Привітуліки, привітуліки. Четверг, 6 червня. А ми до вас в ранковий час. Да, насправді на годиннику ще нема 7 години, а я вже подоїлась. А чому? А тому, що підйом у нас сьогодні був ранній. Бо Вові о 6:30 треба було вже бути в лікарні. Тому він раніше 6-ї мав виїхати з дому. Відповідно, я його випроводила, а потім вже пішла на дойку. Ну, як пішла? Поповзла. Чому поповзла? Бо я не розумію, що коїться. Я вчора казала, що в мене, ну я чомусь, здається, сказала днів 3. Насправді вона, ой, болить довше, вже збилася з підрахунків. Але 3-4 це не може бути, бо сьогодні четвер, а вона ще з минулого тижня болить. Щодня болить голова. Просто. І не допомагають ні пігулки, нічого. Мої підбиті троянди заквітли. Морозцем їх жахнуло, бачите? Такі собі стоять. Хоча це плетючі. Вони повинні плестися, але щось не росте більше, не гриця. Тут теж ж, після того, як їх лупануло морозом, одна оце ось на ній верхушку дуже прибило. Пішли в бок, як пагони. А ті такі манесенькі, такі ой, нещасненькі. Хотіла сходити по ягідку, так куди? Так, а тут уже все шпаки обнесли. Коротше, вчора був не день, а якийсь, гляньте, що робиться. Не день, а якийсь піздень. В самому натуральному смислі того слова. Ой, одну нашла ціленьку. Боже, яка вона смачна. Справжній смак черешні. Ну, але ж хіба за цими вилупками кудись утовпишся?
Гляньте, що робиться. Усе пообдовбували. Шволочі. А до того дерева не дійду. Коротше, в нас учора були пригоди. Я навіть знімала це, розповідала, але з технічних причин вийде це сьогодні вам. Ви це все побачите сьогодні. Послухаєте, подивитесь, про що я там віщала. Скажу коротко, що вимкнули в нас світло не по графіку. Ми підлаштовувались під графік, хотіли встигнути до вимкнення. Пішло все зовсім не так, як ми це собі спланували. Ну, мої роздуми стосовно цього всього ви сьогодні зможете почути і подивитись, послухати. Це раз. Посилки. Відправити сьогодні вранці нікому, бо Вові треба бути в 6:30 в лікарні. Давай відправимо під закриття. Давай. По-перше, стосовно посилок. Багато хто з вас запитує, чи зручніше мені стало працювати з сайтом. Не знаю, як вам сказати. З однієї сторони, начебто так. Приходять на сайт замовлення, але не приходить сповіщення чомусь. Повинно бути, не приходить. Я вчора знову це обговорювала з Віталіком. Сказали, працюємо. Добре, сповіщення не приходять, перевіряю час від часу сама. Якщо людина не заповне поля доставки, вона не збереже замовлення. Тобто, раз замовлення збереглося, мені прийшло, ну, відображається, значить все заповнено. А в мене взагалі цих даних нема. От є все: прізвище, ім'я, номер телефону, емейли. Майже у всіх відображаються, ну, хто реєструється в особистому кабінеті. Ну, мені вони не відображаються. І ті люди, хто замовляє, кого я вже знаю за цей рік, з ними простіше, бо у мене є їхні адреси. А всім новеньким я повинна брати номер телефону, телефонувати, просити надати мені ще раз адресу. Хтось слухавку не бере, хтось каже, я на сайті вводив. Коротше, дурдом. І от нарешті я зібрала посилки.
Зібрала, оформила в додатку, все спакувала, наліпила на них номерки. Залишилося тільки у відділенні, да, покласти їх у їхній пакетик і провести по базі. Значить, пишу одній, пишу другій, тій дзвоню, ніхто не хоче зі мною спілкуватися, слухавку не беруть. Потім, значить, дівчинка відписується. Типа, да, ми працюємо. А Вова вже поїхав, так і не дочекавшись відповіді. Видаємо тільки оплачені посилки. Я їй пишу, що там поїхав чоловік, кажу, посилки оформлені, все. Ні, ми не приймемо, немає світа. Говорю, в смысле? Ну, немає світа, немає інтернету. Я говорю, я розумію, ну а нам що робити? Вона каже, завтра. Я їй пояснюю ситуацію. Я кажу, так і так. Я ж вище вже пояснила, що чого він поїхав сьогодні, бо завтра 6:30 він буде вже в лікарні, а ви працюєте з 8:00, нікому їх сюди завести буде. Вона мені пише, нічого не знаю, машина буде все рівно тільки завтра. Та я кажу, розумію, що машина буде завтра вранці. Ми не можемо їх вранці туди завести. Нічого не знаю. Я пишу, кажу, а якби, як раніше, да, я оформлюю вдома посилки. Він привозить їх у відділення. Без різниці, черга, не черга, він має право занести, це не мною придумано. Це такі умови розповіла мені Нова пошта, що він має право занести без черги, якщо оформлені вже посилки, і залишити їх, ну, оператору, а вона як звільниться, їх оформить. І ми дуже часто так робимо. Я їй задаю питання, говорю, хорошо, якби він приніс, оставив, вийшов з відділення і вимкнули світло, ну це те саме. Ні, і все, взагалі нічого не відповіла. А Вова вже коли приїхав, каже, ні в какую. Я і так, і сяк пояснював. Блін, це відділення, в якому ми щодня відправляємо. Я через день майже отримую. Ми їхні постійні клієнти. Що за відношення, я не розумію. От ну не розумію, хоч убийте мене. Мало того, що такі правила встановлюють, мабуть, в жодному відділенні немає стільки. Нельзя, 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 не можна. У нас все нельзя і все не можна.
Ну, кажу, ладно. Я тоді промовчала, коли вони переплутали, блін, номерки посилок. Хоча ж теж так, Вова приніс, вони в нього взяли і не оформили відразу. Тусували, тусували там ті посилки, а потім вийшло так, що вони переплутали. І нічого. Я ж не влаштувала їм скандал, а даремно виходить. Раз вони такі правильні і пишуть, що не можна, значить будемо працювати так, як вони того хочуть на майбутнє. Горобці знахабніли. Вони йому заявили: чекайте, якщо світло включать, ми приймемо. Він досидів до 7-ї, відділення закрилось, світло не увімкнули. Благо, в нас там в аптеці поруч з поштою працює знайома. Вова до неї. Ну, коротше, вона начебто погодилася, в них же ж і холодильники там є все. Погодилася, вона взяла в нього посилки. І сьогодні вранці, як відкриється нова пошта, повинна, ну, віднести їх, щоб оформили. Ой. Не вспів приїхати додому, як розпочалася страшенна гроза. Якраз, виходить, увімкнули світло 7:30 і починається гроза. Боже, мені здається, я такої грози не бачила останні декілька років. Страшенна гроза. Ливень, і при тому ливень такий, знаєте, поривістий, шквальний. То упарище, як з відра, то раптово затихне. Потім опять упарище. Ну, коротше, полило вже, мабуть, так полило. Бо все он мокре, все грязне, вода стояла в дворі. А я якраз доїла під час цього дощу, бо доїти ж теж пішли пізніше, поки з цим усім розібралися. Так як закрутило це, як, я не знаю, як сказати, як завіхрень якусь. І порог в сараї, і станок, і я, все було в дощу. Ну, так от, як, так я не знаю, під яким це кутом повинно бути, бо й козирьок же ж є. Коротше, дурдом якийсь. Ось, я взагалі здивувалася, як це під час такої грози не вимкнули ще світло, бо вони можуть. В тому, що вони творять, що хочуть, я вже взагалі не дивуюся. Ну, просто. Ешку подивитись мої вчорашні роздуми, я думаю, всім стане все зрозуміло, про що я.
Ех, що ще? Ну, відповідно, вранці я сьогодні встала, знову голова болить. Такий якийсь стан незрозумілий. Пігулки, головне, що не допомагають ні від голови, ні рівним рахунком від тиску. Встала сьогодні зранку в 5:00 знову, голова розвалюється, мене нудить. Ну, що ви думаєте? Я ж так і не змогла піти благополучно на дойку, бо поки я хоч трішечки, як то кажуть, розчухала голову, розминала, сиділа і плечі, і шию, щоб кровообіг якось покращити. І мене таки знудило. Коротше, я ледве згребла себе, як ото у ету, до купки, і поповзла на дойку. Ну, вже всі подоєні. Каратик он орёт чогось. Що йому не так, грець його зна. Тепер переходимо далі до замовлень. Значить, любі мої, я все прекрасно розумію, але не треба бігти поперед паровоза, почуйте мене, будь ласка. Я стикаюсь з тим, що людина робить замовлення, і я ще його не бачу, а вони його вже проплачують. Ті, хто або має мою картку, або більш, да, досвідчений і знає, де знайти реквізити, ну, на сайті. От, ладно, були такі випадки, там був штучний товар. Вчора ввечері я отримала таке замовлення. По-перше, в замовленні спеції. І є суміш спецій 3 в одному. Я ще, звичайно, буду дивитись, перевіряти, але, як мені здається, ну, ви ж розумієте, спеції вони продаються. І чогось може не бути в наявності. І, як мені здається, в мене закінчились томати. І я не зможу зробити цю суміш, не маючи томатів, розумієте? А коли закінчується одна якась позиція, ти не можеш зробити замовлення, тому що кругом опт. І замовити там на 50, на 100 гривень, ну, це нереально. От у мене на зараз закінчились два види форм. Але там мінімальне замовлення від 3000, де я замовляю. Розумієте, я не можу замовити всього дві форми. Мені треба зробити замовлення від 3000. Так само і з усім остальним. От спеції, да, я не знаю, чи зможу я зробити цю три в одному, чи ні. Ну, далі мене вбило наступне. Замовлено 100 грам сиру капра.
Я казала, пояснювала, кажу ще раз, як це відбувається. Не можна на сайті поставити якось інакше. На сайті стоїть одиниця в 100 грамів. Тобто людина робить, наприклад, позавчора в замовленні було 200 грамів сиру, да, здається, капра теж. Я дивлюся, в мене лежить відрізаний шматочок 370 грамів. Телефоную людині, вона каже, так, згодна. Я змінюю суму, відправляю їй повністю, да, підтверджене замовлення, і тільки тоді людина проплатила. Вчора приходить замовлення 100 грам гауди, 100 грам сулугуні копченого. Я людині записую голосове, що сулугуні копчене без питань, я відважу вам 100 грам. А ось гауда, вона пофасована, да? І ну, я можу вибрати найменший шматочок, який підходить, ну, найближче до вашого замовлення. Ну, я не буду різати 100 грам, розумієте? Людина каже, який найменший? 260 грамів. Да, без питань. Добре, я перерахувала, людина проплатила, все. Що я маю за цим замовленням? Мало того, що ця спеція 3 в одному. Незрозуміло, зможу я її зробити чи не зможу. 100 грам капри. Да, я розріжу головку, без питань. Але як я повинна вгадати 100 грамів? Ну, хто з вас, напишіть мені, може чітко відрізати 100 грамів? Є такі? Відповідно, це може бути, да, там і 150, ну, 100 з чимось, там, може навіть 200. І начебто все нічого. Да, я б відрізала, зателефонувала людині, повідомила суму і все. Але ця людина проплатила замовлення ще до того, як воно у мене відобразилося в кабінеті. І от як мені тепер бути? От проплачено рівно 100 грам і приправа 3 в одному. Стосовно приправи, я не впевнена. А як відрізати 100 грам капри, для мене це взагалі нонсенс. Замовлення вже проплачене.
Питання, навіщо ви проплачуєте, не дочекавшись від мене підтвердження? Всі, хто робить замовлення, коли я доходжу до нього, відкриваю, перевіряю, чи все в мене є. Я відправляю вам у Viber повідомлення, <coughs> що ваше замовлення, номер такий-то, прийняте. Там прописані реквізити для оплати і сума до сплати. І вже тільки тоді ви сплачуєте замовлення, а не навпаки, розумієте? Коротше, не знаю, у мене зараз таке бажання взагалі піти зануритися кудись на диванчик. У мене немає сил ні стояти, ні ходити, ні щось робити. Так, все, мої любі, мої хороші. Пішла в хату, не знаю, як далі буде. Зараз, поки світло ще є, ополоснуся. А сьогодні ще газова колонка перестала вранці робити. Вова кинувся бритися, не увімкнулась газова колонка. Так що ополоснешся тут, гріючи воду на плиті. А далі буде видно, чи розхожуся я, чи все-таки піду ляжу, не знаю. Але вам хочу побажати гарного дня, чудового настрою. І це не останнє на сьогодні відео. Вас очікує ще два вчорашніх. Пишіть в коментарях свої думки стосовно тієї теми, яку я там обговорюю. Що ви думаєте? Мені цікаво ваша думка почитати. Ну і почуйте мене, будь ласка, роблячи замовлення. Не біжіть, не біжіть поперед паровоза. Всіх обійняла, зацілувала, гарного дня.